Кожен з нас є нащадком свого роду, містимо в собі колективний досвід роду. Тобто ми в теперішньому моменті так чи інакше наслідуємо якості земного роду і привносимо, звісно, з собою своєю духовною енергією якості небесного роду. Той, хто найбільше, да, був наближений до духовної енергії, зміг втілити і проявити знання в роду земному з якості через вміння, через інтуїтивне розуміння життя. Все це записується так само в площині землі, енергії землі, то пам'ять землі буде цей досвід пам'ятати.